Я, Svetlana Dernovskaya, вітаю вас на своєму каналі. Я астропсихолог, нумеролог, кармокоректор та енергопрактик. Ну що, близнюки, перша декада, які народились з 21 травня по 31 травня. Цими датами доручено керувати самому Юпітеру. Люди, народжені в цей період, наділені безкорисливістю, природною інтуїцією та спокійною вдачею. Важливими роками для цих людей є 10, 20, 30, 40, 50, 60 та 70 років. Символом вашим стане ромашка, польова лікарська квітка. Людина, народжена в цей час, весела, товариська, легко знаходить спільну мову з оточуючими. Незважаючи на це, у людей, які з'явились на світ в цей період з 21 травня по 31 травня, надзвичайно розвинуте почуття суперництва, яке може змусити їх піти на крайнощі. Якщо хтось стане на шляху, вони без сумніву і будь-який спосіб приберуть супротивника зі своєї дороги, навіть якщо він буде на заваді досягнення найменшої мети. Такі люди не люблять залишатися позаду. Також таким людям вони не можуть легко переносити успіхи інших, але тим, хто потрапив у біду, вони допомагають з радістю. У таких людей великі здібності до самоаналізу, вільно усвідомлюють і приймають всі помилки, легко знаходять шляхи для вирішення. Людям, народженим в цей період з 21 травня по 31 травня, необхідно розуміти, що співпраця з іншими набагато приємніша і важливіша, ніж сліпе суперництво. Ну що, серед вас є такі близнюки? Якщо є, то пишіть в коментах, будемо з вами розбиратися. А якщо треба зробити індивідуальний прогноз або зробити соляр, астропрогноз, нумерологічний прогноз, пишіть в коментарі або в особисте. Всім па-па, добра!